Я хочу жити в європейській країні і тому беру відповідальність за її творення на себе.
Я хочу здобути європейську освіту для того, щоб кваліфіковано прислужити своїй державі.
Мої батьки не будуть нічого потребувати, і в них, і в мене буде європейська старість та пенсія.
Я зроблю якісну європейську медицину доступною кожному українцю.
Насправді не все так складно. Варто використати досвід Європи. І я буду будувати Європу тут.
Я вірю у світле майбутнє. Ми змінимо нашу країну на краще. Україна – це моя земля, моя Європа в мене за спиною.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.